Починаємо. Доброго дня. Поздоровляю. Торгова війна тут. Вчора Трамп появився на телебаченні. Ну, це ще позавчора було, так? <laughs> Чи вчора було, я вже забувся, бо стільки багато новин. І, і об'явив, об'явив на якійсь дошці, я не знаю, коли це він її намалював, це було після чотирьох годин. Так наче на цю дошку він придумав сам зранку і написав на ній крейдою в якомусь алфа, алфавітному порядку країни і, і скільки кому тарифів дати, розумієте? О, це, це божевілля, це інакше, аніж божевіллям не назвеш навіть. Презентація Трампушки була абсолютно божевільна. Інакше чи її назвати не можна. Всі е, ікають і всі кажуть, що такого, е, значить, дурноватого, такого literacy, як це, low literacy, е, такого безграмотного, е, значить, економічного докладу вони ніколи в житті е, не бачили і не чули. І, і це багато drive crazy, зводить, зводить з розуму багатьох, бо вони, вони шоковані, шоковані всі в, від цього, від цих тарифів, від цієї безграмотності і від цього всього. Ну, що хочеш, коли а, оточити себе, не, не, мають бути, мають бути дипломати, мають бути економісти, мають бути юристи, мають... В Америці повно таких людей. А, а він себе оточив шулерами, такими самими, як він сам, значить, і забудовниками якимись такими, отакими кругом. Як це було? Це взято було е, красиво, е, скільки е, продає країна, Америка, наприклад, в якусь країну, а скільки е, та країна продає в Америку, і потім вони менше розділили на більше і помножили на сто, і це процент дефіцита був. Далі він, дуже цікаво, це вийшло з Європейським Союзом сорок шість цифра. Процентів він назвав це, і тарифи на все, значить, Європейському Союзу, тому що ми добрі, вони нас сорок шість процентів граблять, а ми їх, значить, грабують, а ми їх двадцять три тільки дамо. Оце такі приблизно логіка. Це <laughs> такого не було ніколи, ніде. Я кажу, що певно, що ще було при якомусь Генріху четвертому, так, який своїм жінкам голови відрубував. Оце, оце економіка того рівня. Кажуть, що в дев'ятнадцятому столітті отака була впроваджена ізоляції. Це не тарифи, це, це шлях до самоізоляції, який, в принципі, приведе до депресії, тому що буде перевиробництво і, і криза перевиробництва. Ну, там далі є З цими тарифами, що це божевілля, якийсь там острів є десь, і там на тому острові е, такі пінгвіни живуть, він там десь під Ан- А- Антарктикою. От. І він на цей острів теж є в, лист, в листі. І весь імпорт з того острова дев'яносто відсотків. <laughs> Це всі гікають. Ну, але, але це не тільки, Бог може помилилися, не тільки це от банани, наприклад, банани, значить, також які з країн багатьох Південної Америки, де ці банани йдуть на Сполучені Штати, вони також обкладені митом. <laughs> Ну, який, який сенс в цьому? Банани ж ніколи в Сполучених Штатах не вирощувалися і ніколи не будуть вирощуватися в таких. Це, це, це взагалі це, це такі доходи були бідних країн. Банановий бізнес водити. Банани це як трава, вони ростуть кругом там. <clears throat> От. І, і увести і пахнути також податок на ці банани, на експорт бананів. Е, ну, то есть, так, у Сполучені Штати це інфляція. Це просто, щоб створити більшу інфляцію. Це підкреслює, це все зроблено для того, щоб створити більшу інфляцію, нічого більше. Для всіх тих з Трампа supporters, підтримують, які Трампа, як трампістів, які, які є серед українців в Канаді, які випадково зайдуть на мій канал, не, <laughs> ви повинні, значить, чесно признати самому собі, самим собі, що це божевілля. Це божевілля. Все, що робить, що робить він, це не має ніякої, ніякого економічного сенсу. Це для того, щоб розхитати, розхитати економіку, розхитати політичну ситуацію в, в, в Сполучених Штатах, створи, створюючи, створюючи інфляцію, визиваючи ріст продуктів на продукти, на, на харчі, на, на сервіс, тільки ціни ріст уверх. Оце все, що зараз Трамп робить, і, і нічого більше. Оце, оце, це всі, чи, чи, чого це він робить? Це друге питання. І буде казати, но, но, хтось буде казати мені, що ти, значить, не розумієш, він геній, і наш Трампушка геній. Це все, що він робить, це має великий сенс, щоб зробити Америку великою, покращити No, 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 no. Не кажіть мені цього, це божевілля. Це божевілля стовідсоткове. Пхати мита на країну, в якої немає зовсім ні одної людини, <laughs> ніякої економіки, кроме, кроме на якийсь острів писати його туди. От. І вставити, значить, мита на експорт е, бананів.
В Сполучені Штати. Це крім як божевілля стовідсотковою, е, значить, економічною безграмотністю е, не назвеш. Ніяк. Або ще це ще можна назвати, якби ще при комраді Сталіні, то це би дали за вредительство. Така стаття була <laughs> вредительство. За по такій статті можна було б загудіти при комраді Сталіні. От вона підходить до Трампушки. Так ці всі тарифи, значить, божевільні. І це абсолютно нонсенс, нонсенс економічний. Ну, деякі в Канаді кажуть, ну нам ще повезло, тому що нас ще на automotive вони, вони поки не, не поклали. Ми, ну, нічого страшного, там на алюміній, на, там, на, на сталь, ну, там на, на дерево, ну, десять відсотків тільки на нафту. Нам ще повезло. Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. Тому що е, Трампушка порушив е, до, до, домовленості і всі ці договори, які були підписані ним не так давно. Про Free Trade Agreement, е, нафта, і потім було ще, значить, який, який гарантував, який, над ким працювали спеціалісти, економісти, і який гарантував, значить, що не буде ніяких податків між нашими країнами і все буде переміщуватися між Канадою і Сполученими Штатами без мита. Він порушив ці всі домовленості, які були ним же підписані шість років тому. Але для того, щоб порушити, і він порушив їх, не, він порушив їх без всякої денонсації, без всяких попереджень. Він це назвав фена, фелано, феналол, феланол, ну якась ця субстанція. Фенон, феналол, от, якої drug зроблять, е, тариф. Що це з, з Канади йдуть іммігранти, значить, багато в Сполучені Штати і незаконно якийсь феланол возять туди з Канади, значить. І за це Канаду ми, значить, ці тарифи Канаді вводимо. Тобто ж це все bullshit, це все нонсенс, який не має також ніякого сенсу. Перше, тому що це все розлетілося також у в дим і в пиль, і, і місця на ньому не лишилося. Більше еміграції прибігає з Сполучених Штатів нелегалів в Канаду, аніж з Канади в Сполучені Штати. Ви розумієте, що у нас границя, кордон через весь континент іде, він дуже довгий. І багато місць там взагалі нікого немає, ніхто не, не, не охороняє. Я в старі добрі часи, я їхав туди в Maine State е, на, на автомобілі. І проїхав, бачу, будка якась стоїть, і бачу U S A написано. Я назад бика вертаюсь і кажу, що от я кордон переїжджав з Канади, значить, о, їду в Мейн. А він проснувся на мене, митник дивиться, ну, якийсь там американський guard, що стоїть, там, рейнджер, я не знаю. Ну, то що ти, каже, мене розбудив? То каже, їдеш собі, то їдь, каже. Їдь собі, каже.
І, от, <laughs> і я поїхав собі, оце такий кордон там був. Ну, і, значить, і е, саме, що цікаво, більше цих іммігрантів, яких вони шугають там в Сполучених Штатів, усіх цих країн, вони ж в Америку біжать від з Південної Америки, з Латинської Америки, якихось там Венесуелів, туди далі Болівії і так далі, там ці тоталітарні режими. І вони перебіг в Сполучені Штати забігають, через Сполучені Штати перебігають, забігають туди в Канаду. Набагато більше, аніж, тому що у нас північ це ті білі медведі, вони в Штати не дуже хочуть емігрувати, бо там їм хо, жарко буде, жарко, вони привикли холодний клімат. Справа зліва у нас океан. Тільки у нас кордон один з країною одною по землі, це Сполучені Штати. Так? І звинувачити, що на, як вони аеропортами, кораблями прилітають і біжать Сполучені, ну це нонсенс, так, нонсенс. Ну, далі цей фенало, феланон, фен, фенолін, whatever. Ну, але так його поступає з більше набагато Сполучених Штатів в Канаду, ніж з Канади в Сполучених, менше одного відсотка всього, що в Сполучених Штатах поступає цього філанолу, і він поступає з Канади, менше одного відсотка, а в Канаду його більше йде набагато. Е, і цих всіх нар- нар- наркотиків, і важких наркотиків, нелегальних наркотиків, Сполучених Штатів попадає в Канаду набагато більше. От, і зброї нелегальної попадає, і кримінал сюди циркулює в Канаду набагато більше, аніж, аніж з Канади в Сполучені. Но тим не менше, ці всі дурні мита, які Трампушка придумав і запровадив проти канадських сервісів, вони називаються фінолол, значить, тарифи. От. А хоча це зразу було розвінчано статистикою, даними, Custom Border Guard, як пограничними, по прикордоннями, службами різними, і все ж це абсолютний нонсенс. І самі американці сказали, що це нонсенс. Ну, тим паче він ці тарифи вводить. От. І це зовсім, зовсім не, нерозумно і зовсім не гарно. І, і порушення всяких домовленостей і договорів, які були підписані, підписані ним вже трошки раніше. От, я, я вже зупинявся на цьому раніше, що теж Канада вводить контртарифи. Ну, наприклад, у нас алкоголь забрали з, з полиць, ну це такі місцеві, і люди просто самі перестали купувати вироблені товари Сполучених Штатів. І, і значить, і, і перестали їздити туди. сімдесят відсотків відмінили свої поїздки, білети відвернули назад, які вже були забуковані, чи їздять на сімдесят відсотків. В Лас-Вегасі пусті готелі стоять на цих ресортах, де канадці відпочивали, пусто, будинки продають, виїжджають звідти, мандарини не купляють, і, ну, так далі і тому подібне, але не про це.
От, Карні, Марк Карні сказав, що от ми вводимо двадцять п'ять відсотків на американські автомобілі, які будуть продаватися в Канаді. Всі автомобілі облагаємо, обложуємо двадцять п'ять. Ну, це, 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 це теж такі, знаю, божевілля, божевілля. Бо ви не думайте, що ну, якщо ви любите, значить, там ми любимо там Kia, ні, не буде тарифів. Нічого не поміняється, Kia нормальна. О, всі японські, які японські там запчастини завозяться частково, значить, ну не американські, ну то збираються автомобілі в Канаді. Нормально, все, ніяких тарифів більше. Навіть якщо ти любиш еф сто п'ятдесят, еф сто п'ятдесят збирається в Канаді з канадського алюмінія, заліза, еф сто п'ятдесят канадійська Ford еф сто п'ятдесят, і нормально. Ти любиш Cadillac? Cadillac прекрасно, Cadillac робляться в Канаді також, також на мит. Но всі автомобілі, які збираються в Сполучених Штатах, як тільки вони завозяться в Канаду для продажі, двадцять п'ять відсотків плюс. От такий наш, наша відповідь американським братам з півдня. Але це все разом називається великим безглуздям, е, тому що це повністю руйнує економіку, automotive економіку в Канаді. От, як ми прикинемо це, я не знаю скільки, сімдесят-вісімдесят років не було ніякого мита. Тут виробляли автомобіль. Я кажу, що один автомобіль, щоб виготовити, його по від шість до одинадцяти разів перевозять через кордон запчастини від одного цеху фабрики до другої, там, там збирають, там, там коробки роблять, там шасі роблять, там кузов роблять, там двигун роблять і збирають його через кордон, перевозять. Якщо вони введуть мито, це зробиться для багатьох, кажуть, тридцять сім відсотків тут підприємств в Канаді просто закриються. В automotive industry, які на виробництві автомобілів задіяні, вони підуть просто по, по вітру на протязі одного року. Але ситуація серйозна це тим, бо в цій індустрії тут в Онтаріо, в Онтаріо вона в основному розположена, розташована, для нас це погано, шістсот тисяч людей зав'язано. О, шістсот, і вони мають добру зарплату там, і, і профсоюзи, і пенсії, і, і сім'ї їхні, і це дуже серйозний економічний удар. Бо, бо, бо з цими всіма тарифами, що Трампушка пішов, що він хоче. Е, це, це, це війна, це економічна тарифна війна, і, і більше це не можна ніяк. Яка, яка не принесе ніякої користі Сполученим Штатам. Абсолютно, бо зараз це неможливо робити. Я пояснюю, чого, чому.
Колись давно, давним, ну але не забуваємо, що Сполучені Штати зробилися супердержавою після Першої світової війни, і особливо після Другої світової війни. Після Першої світової війни вони вступили в сімнадцятому році, коли вже три роки йшла війна, і вони дуже добре обогатилися, піднялися на поставках в Європу е, своїх товарів, не тільки воєнних, а й продуктів харчування, і тому що в Антанті, в Англії, в Франції все місцеве виробництво було пов'язане не тільки на виробництво на війну, на війну, на, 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 на патрони, снаряди, кулемети, танки, тоді кораблі, подводні. А вони, на такі теж людям треба і харчі, і людям треба, наприклад, Німеччина, у них було ембарго, і в них вони дуже, у них карточки були в Першу світову війну, також вони не мали там абсолютно що їсти, вони впроголодь були, не було що вдітися, не було бінтів, жінки дерли собі плаття довгі і носили санітарки, щоб перев'язувати солдатів ранених, бо не було бінтів. Такий був, нехватка було всього. А в Антанті, у Франції, в Англії, всіх країнах, які воювали проти центральних, Central Power, проти Германії, Австрії, осі оцеї, то у них не було такого, але ці всі товари заміщалися поставками Сполучених Штатів під великий кредит. І Сполучені Штати економічно добре піднялися. О, добре піднялися. І, але там була політика самоізоляції, яка привела потім до двадцять дев'ятому році до великої кризи, бо, бо ці, справа в тому, що це дуже проста економічна модель, коли е, кордони відкриті для, коли ринки відкриті, коли тарифи, їх нема, бо зовсім маленькі, щоб регулювати, то коли трапляється криза така перевиробництва, вона не трапляється, вона не така хвороблива, тому що вони можуть переспіхнути це в інші країни, так, продати в інші країни, взяти щось, що собі не вистачає, так, робоча сила може переміститися з одного місця в друге, розумієте? А коли економіка закрита, така, коли трапляється криза, вона дуже має руйнівні наслідки, що ми бачили в двадцять дев'ятому році. А після Другої світової війни, ви пробачаєте, там Китай тоді грав, скільки там його економіка була, один відсоток чи що, так, у світової, так? Навіть не видно було тої економіки. А Європа була, лежала вся в руїнах, так як після, е, після бомбардувань, після Другої світової війни. Сталінський Совєтський Союз там на коровах пахали, орали. О, у мене тато в сорок сьомому році гнилі буряки з картоплею на полях колгоспних морожені, щоб вижити, збирав. Яка там економіка була? І вони закриті були повністю. А яка Германія була розвалена, в Англії карточки на продукти, у Франції були зайняті тим, що колаборантів шукали, там, по-моєму, сто сімнадцять чи що тисяч таки було, е, вищу міру отримали за колаборацію з Гітлером.
Яка там була економіка? В них ніякої. І тоді Сполучені Штати, в принципі, що хотіли, то робили. Вони були тільки один superpower лишився у світі, які могли що хотіти, то робити. І там от Great America, звичайно, вони тоді жили. Добре піднялися на Другій світовій війні, економіка не була знищена, все, верталися солдати, купляли автомобілі, женилися, зарплати були добрі, значить, будинки зразу купляли, все, жінки вдома сиділи, вони один працював, і діти в університет, на коледж хватало, на все хватало. Звичайно, тоді їм було. А зараз все помінялося, що ці тарифи дадуть? Що вони дадуть? Вони тільки виставлять американців у дуже неприємному божевільному е, світі, світлі, бо, бо, ну і що? От я, наприклад, живу між двома країнами. Я взимку багато проводжу часу в Домініканській Республіці, у мене там є будинок невеликий, я купив, а взимку тут, так? А літом тут, так? От, і в основному. І я бачу, я бачу там популярні американські автомобілі, от Ford Escape, оцей ес ю ві невеликий, він там популярний, він є. І є деякі автомобілі американські також ще, але в основному ні, в основному це йдуть корейські, корейські, японські, там дуже популярний оцей Honda ес ар ві, е, е, Toyota рав чотири дуже популярний. Але дуже багато вже і е, китайських автомобілів появляється все більше і більше, як і багато китайських автомобілів. І в Домініканській Республіці імпорт йшов в Сполучені Штати, туди ті самі банани експортували, але там побудована була саме між американцями індустрія по виготовленню медицинських інструментів. Там дуже сильна, сильна є індустрія, вже на протязі років, я знаю, три сорок, певно, що, і вони експортують дуже медицинську область, скальпеля, такі медицинські інструменти, вони виробляються в Домініканській Республіці, їх багато також експортується в Сполучені Штати, в Канаду, в Європу, між іншим. Там дуже сильна ця. І ви уявляєте, якщо вони зараз це пахнуть якісь, я забув подивитися, скільки відсотків має бути тарифи на експорт з Домініканської Республіки, воно просто піде в друге місце. Воно піде в друге місце, і вони зовсім перестануть купувати американське. Як там ще є, <clears throat> я бачив каліфорнійські яблука, от, в Домініканській Республіці. Там є е, каліфорнійські вина, там є каліфорнійський виноград, там є калі... е, американська картопля. В супермаркетах, навіть в невеликих містечках можна купити це діло.
Тому що вони, вони, вони торгують, розумієте? Якщо буде тариф, хто в них це буде купувати? Вони так само знайдуть дешевше десь в Аргентині, в Бразилії, вино, то, і цю картоплю, і ці яблука. Хто там і скільки купляє, розумієте? І так само знайдуть, будуть, будуть взагалі перестануть купляти цей Ford Escape і замістять його повністю сто відсотків на автомобілі. Да, друге, і це не тільки Домініканська республіка, це стосується всієї Латинської Америки. А це дуже багато людей там живе, яке не зовсім бідне. Так? І вміє багато чого виробляти, також я ніколи не знав, але в Бразилії також дуже сильна економіка, вони виробляють і автобуси свої, і ще з якихось сорок, когось, когось там сорок якогось ще року, і автобуси ті вони в Латинській Америці можна побачити багато ті автобуси. Я не знаю, такі хороші, добрі автобуси. І там двигуни бразильські також, ви розумієте? Не кажучи вже про японців, про корейців, про китайців в кінці кінців, які дуже зуби показують економічно всім. І як вони так себе ведуть, хто, де, що американське буде. Це, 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 це як вистрілити самому собі взяти в ногу. Розумієте? Тарифи е, Трампа – це як взяти собі пістолета і стріляти собі по ногах. Оце, оце все, що про них треба знати. Це, це, це загалом божевілля, так? От. І я побачив, що в тому листку Україну також, розумієте, це країна, яка має війну зараз, якої і було прийнято економічне, а вони йому теж тарифи на мита на українські товари. Ну, <laughs> ви розумієте, і це багато лідерів країн, багатьох країн, не тільки в Канаді ми так відчуваємо себе, а і, і кругом так відчувають, і в Англії відчувають. Дивіться, Англія, наприклад, я ще також секундочку зупиняюсь на Англії. Вони вийшли з Європейського Союзу, щоб торгувати з Америкою, бо такі домовленості без митів, без тарифів, продавати, купляти, відмінили всі мита, все. А зараз він їм якісь божевільні мита в Англію. Також я цифру не скажу, але таку саму, як Європейському Союзу, на Англію. І вони екають. Чого ж ми в Європейський Союз вийшли? Бо ми хотіли з Америкою ближче бути, незалежну політику проводити, бути посередині між Сполученими Штатами, Європейським Союзом, так, от така країна, значить, така собі на острові посередині, економік, мати економічну вигоду. А вони їм бум, а вони, <clears throat> ви розумієте, і, як пінгвінам, так, на тому острові, де людей немає. Ну, і щоб взяти, підтягнути різко під цим, підкреслити під цим всім, під всіма цими трампівськими, значить, тарифами, як я вже казав перед цим, це ніякої немає користі, вигоди нікому.
В тому числі і американцям. Це тільки шкода економіці, економікам. І ви знаєте, ми вступаємо в період, скоріше всього, рецесії, в період падіння економіки світової, зниження рівню розвитку світової. Це всі ці очікування, що буде краще, ліпше, вони, скоріше всього, дякуючи Трампу, розчинилися у воді. А і тут нам в Канаді, у нас взагалі після Трюдо лібералів, у нас економіка не була в такому прекрасному great condition, такому, вона також була вже, вже мала проблеми, вже мала проблеми. І то, що воно покращиться, воно відкладується. Тобто ж ми входимо разом з американською економікою, ми входимо разом, світова економіка входить також в slowdown, в recession, в депресію і в, в кризу. Розумієте, от, от, оце що, що, що треба, що треба знати. І е, ці тарифи мита, оці української мита, мені здається, і він, він, він і стартанув цю кризу своїми тарифами, містер Трамп. Стартанув дуже легко, вийти з неї набагато важче і займе багато часу. Більше набагато часу. Так що покращення на завтра, будь ласка, не чекаємо, воно не збудеться. Це так песимістично, я хочу сказати. Ну тут у нас ще є надія одна дуже сильна, що е, е, все-таки, все-таки сто днів вже лишилось менше, чим більше. Так, і сто днів дають, дивляться на нього, дивляться на, це в Америці традиція, на нового дивляться сто днів перших, а потім приймають міри, якщо він божевільний. І не в туди, не в тую йде. І не в ту. То в нас є ще надія, що його зупинять, і до республіканців дойде, що це за фрукт між ними. О, чи овощ, скоріше. Так. І вони його якимось чином зупинять. Я не знаю, дадуть йому цю клюшку від гольфа і будуть тримати там його в його гольф-клубі і приїжджати, тільки давати йому папірець, написаний правильним текстом, де читати, сміятися, і потім далі будуть пускати його в гольф грати, чи щось друге а, буде. Ну, такий шанс ще є. Але все рівно damage, шкоду, яку він заподіяв цими своїми діями, вона, вона залишиться надовго. От. Все, дякую, що мене дивилися. Всім гарного дня.